Доброго дня, друзі! Мене звати Марина Новохацька, і я рада вітати вас на курсі English for Beginners Start to Speak English. На цьому занятті ми навчимося говорити про себе та знайомитися з іншими, ознайомимося з алфавітом та дізнаємося, що таке спелінг, розберемо, як правильно формувати речення в англійській мові, вивчимо цифри та дізнаємося, що таке артикль. Для кращого засвоєння інформації перше заняття буде розділено на два відеоуроки. По традиції почнемо з алфавіту. Let's start from the alphabet. Впевнена, що навіть ті, хто не вивчав англійську мову в школі, знайомий з англійським алфавітом. Зараз ми прослухаємо англійський алфавіт та повторимо його.
Unit one. Recording seven.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Букви в англійському алфавіті можна погрупувати за їх вимовою. В лівій колонці ви бачите звук, як вимовляється кожна буква. А справа ми запишемо букви. Отже, які є звуки в англійському алфавіті? Це звук A, як в слові name, Довгий звук І, як в слові meat, звук Е, як в слові ten, звук I, як nine, O, як в слові no, звук U, як в слові you, і звук R, як в слові car. Отже, давайте по порядку кожну букву запишемо по від-, до відповідної групи. Перша буква в нас буква A. Звук A. Далі в нас буква B. Тут довгий звук E. Буква C. Звук E. D теж відноситься до цієї групи. Далі у нас буква E теж відноситься до цієї групи. F. Короткий звук Е. G. H. Звук A. I. Звук I, як в слові nine. J. K. Теж звук A. L. Звук Е. M. N. O. P. Q. Звук U. R. Звук А. S. T. U. V. W. X. Y. Звук I і Z. Отже, як ми бачимо, ми погрупували всі букви алфавіту відповідно до їх вимови. A, H, J, K, B, C, D, E, G, P, T, V, F, L, M, N, S, X, Z.
I, Y, O, Q, U, W, R. Правильно вимовляти букви англійського алфавіту важливо для спелінгу. Зараз ми розберемо, що ж таке цей спелінг. Розглянемо діалог. What's your name? Як тебе звати? My name is Catherine. Мене звати Кетрін. How do you spell that? Як воно пишеться? It's K A T H E R I N E. Фраза spell в англійській мові має дуже важливе значення, оскільки вимова слів може відрізнятися від їх написання. Отже, spell означає сказати слово по буквам. How do you spell that? Як це пишеться? Could you please spell that? Можете, будь ласка, сказати по буквам. Ось ці дві фрази ви можете часто чути, коли ви говорите своє ім'я в готелях, при реєстрації або ж по телефону, коли вас запитують ваше ім'я та прізвище. Тому дуже важливо знати, як пишеться та вимовляється ваше ім'я та прізвище. Зараз завдання. Answer the questions. My name is, my surname is. Поставте, будь ласка, зараз відео на паузу та запишіть своє ім'я та прізвище англійською мовою. І назвіть кожну букву в імені та прізвищі англійською мовою, як вона вимовляється згідно з алфавітом. Let's continue. Продовжимо. Зараз ми прослухаємо три діалоги. Ми їх прослухаємо двічі, і вам необхідно буде виконати два завдання. Now we will listen to dialogues.
We will listen to them for two times and you will do two exercises. Завдання перше. Перед вами три зображення. Вам необхідно зрозуміти, яке зображення до якого діалогу відноситься. Поставте, будь ласка, літери картинок A, B або C біля кожної цифри діалогу по порядку, як ви їх будете чути.
Unit one. Recording nine. one,
Okay, what's your surname?
Thompson. T H O M P S O N.
Uh-huh. And what's your first name?
Michael.
How do you spell that?
M I C H A E L.
Ah, yes, for the fitness class in room ten.
That's right.
What's your phone number?
Uh, it's oh five three two, four one nine.
And what's your email address?
It's mike at b mail dot com.
Okay, thank you.
two,
Good morning. Can I help you?
Yes, my name's Byrne. Alan Byrne.
How do you spell that?
B Y R N E.
B Y R N E.
Yes.
And your first name?
It's Alan.
A L L. Is it A N?
No, E. E as in England. A L L E N.
Thanks. Okay, here's your visitor's name badge. The conference is in room three seven nine.
Thank you.
You're welcome.
three.
Can I help you?
Yes, I'm a student, a new student.
Oh, welcome to the school. What's your surname?
Almeida.
How do you spell Almeida?
A L M E I D A.
Mm-hmm. And what's your first name?
Annabella.
Okay, Annabella, here's your student's card.
Thank you. Oh, my first name's wrong.
Oh, sorry. How do you spell it?
It's Annabella. A N A B E L L A.
A N A B E L L A.
That's right.
Okay, Annabella, you're in room one two four.
One, two, four.
Yes.
Okay, let's check the correct answers. Давайте перевіримо правильні відповіді. Отже, у нас зображені три картинки. Перший діалог мав місце у спортзалі, in a gym. This one. Другий діалог – це B, конференц-зал, conference hall. І третій діалог, the third one, this is A. Це ситуація в школі, картинка A. Як ви чули, в кожній ситуації запитували ім'я та прізвище, а інколи ще й номер телефону та імейл-адресу. Тепер наступне завдання. Ми з вами ще раз прослухаємо діалог. Вам потрібно записати відповіді на два запитання. What's your first name and what's your last name or surname? Яке твоє ім'я? В англійській мові це може бути name або first name. І яке твоє прізвище? Surname or last name. Окей. Вам потрібно, нагадаю, записати у табличку до кожного діалогу ім'я та прізвище людини, яка представляється.
Unit one. Unit, Unit one. Recording nine. one,
Okay, what's your surname?
Thompson. T H O M P S O N.
Uh-huh. And what's your first name?
Michael.
How do you spell that?
M I C H A E L.
Ah, yes, for the fitness class in room ten.
That's right.
What's your phone number?
Uh, it's oh five three two, four one nine.
And what's your email address?
It's mike at b mail dot com.
Okay, thank you.
two,
Good morning. Can I help you?
Yes, my name's Byrne. Alan Byrne.
How do you spell that?
B Y R N E.
B Y R N E.
Yes.
And your first name?
It's Alan.
A L L. Is it A N?
No, E. E as in England. A L L E N.
Thanks. Okay, here's your visitor's name badge. The conference is in room three seven nine.
Thank you.
You're welcome.
three,
Can I help you?
Yes, I'm a student, a new student.
Oh, welcome to the school. What's your surname?
Almeida.
How do you spell Almeida?
A L M E I D A.
Mm-hmm. And what's your first name?
Annabella.
Okay, Annabella, here's your student's card.
Thank you. Oh, my first name's wrong.
Oh, sorry. How do you spell it?
It's Annabella. A N A B E L L A.
A N A B E L L A.
That's right.
Okay, Annabella, you're in room one two four.
One, two, four.
Yes.
Okay, let's check the answers. Давайте перевіримо правильність ваших відповідей. So, the first dialogue, the person's name is Michael Thompson. В першому діалозі ім'я людини було Майкл Томпсон. M I C H A E L T H O M P S O N. The next dialogue, the person's name is Alan Byron. A L L E N B Y R N E.
And the third one Annabella Almeida. І в третьому A, N, A, B, E, L, L, A. And the last name A, L, N, E, I, D, A. Зверніть увагу, що коли подвоєння в імені чи прізвищі, дві літери може називатися як L, L, або ж вони можуть називатися як Double L, дві L, слово double. Також на що треба звернути увагу, що інколи, коли вимова нечітка, вас можуть перепитати е, літеру, яку ви вимовляєте, назвавши слово, яке починається на цю літеру. Наприклад, слово Peter. P, E, T, E, R. І можуть задати питання Peter is E like England or E like ice cream. E like England or I like ice cream. Ви бачите, що в слові England слово починається з літери E, в слові ice cream з літери I. Коли вас перепитують, як пишеться ваше ім'я, в даному випадку Peter, з літерою E чи з літерою I, можуть задати запитання E like England or I like ice cream. And your answer will be E like England. Для цього дуже важливо знати правильність написання і вимови англійських слів та букв. Тепер поговоримо про цифри.
В попередньому діалозі ви чули, як чоловік називав свій номер телефону. Щоб запис- запитати номер телефону на англійській мові, необхідно задати запитання What is your phone number? Який твій номер телефону? І відповіддю на це запитання буде My phone number is oh five oh three one five one five one six. Особливість е, номерів телефонів та інших цифр, таких як номер готелі або номер квартири, полягає в тому, що кожна літера в цьому номері буде, е, перепрошую, не літера, а цифра в цьому номері буде називатися окремо. Тобто не так, як в нашій мові ми звикли говорити триста п'ятнадцять, а буде вимовлятися як три один п'ять. Let's repeat. Повторимо. Плюс три буде plus three, eight, oh five, oh, three one five, one five, one six. Давайте дізнаємося, як будуть називатися цифри в англійській мові. Для цього ми виконаємо вправу. В табличці нижче представлено всі цифри в англійській мові від одного, від нуля до десяти. Вони записані словами і цифрами. Вам необхідно прослухати аудіо і записати відповідну цифру напроти числового значення, як ви бачите в табличці.
Lead in. Recording one.
Zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Давайте прослухаємо це аудіо ще раз і перевіримо правильність виконання цієї вправи і правильність написання цифр англійською мовою.
Lead in. Recording one.
Zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Okay, let's continue. Продовжимо. Наступне завдання. Прослухайте, будь ласка, аудіо і запишіть цифри, які ви будете чути в цьому аудіо. Цифри записуйте в тому порядку, як вони будуть називатися. Are you ready? Ви готові? Let's start. Починаємо.
Lead in. Recording two.
Seven, two, five, three, ten, nine, four, one, zero, eight, six.
Okay, let's check your answers. Seven, two, five, three, ten, nine, four, one, zero, eight, six. Зверніть увагу на те, що цифра нуль в класичному розумінні вимовляється як zero. Коли ми говоримо про номери телефонів, чи номер у готелі, чи інші номери типу адреси чи номеру квартири, цифра нуль буде вимовлятися як O. Zero буде мати більш формальне значення. Не буде помилки, якщо ви скажете zero, але на практиці зазвичай говорять O.
Також, якщо є подвоєння цифр, воно вимовляється як із літерами. Якщо, наприклад, є цифра сорок чотири, вона буде вимовлятися як four, four окремо, або як double four. Дві, чотири. Four, four. Два варіанти є правильними. І останнє завдання. Запишіть і прочитайте свій номер телефону. Нагадаю, що коли ми хочемо дізнатися номер телефону, ми задаємо питання What is your phone number? І відповіддю буде My phone number is. Починаємо ми свій номер телефону з plus three eight oh. І далі ви записуєте цифри свого мобільного телефону і вимовляєте їх згідно з правилами вимови номеру мобільного телефону в англійській мові. На цьому ми завершуємо вступну частину першого уроку, але я з вами не прощаюся. Ми робимо невеличку паузу і зустрінемося на наступному, наступній частині уроку.